Зачепилося за, за сосну, з- е, зачепилося за сосну, сос- с- за, за дві сосни, і дві сосни по, хочуть повалитися.
Ну.
А ш- е, е, Іде, м, одне маленьке недорозуміння може зробити так, щоб три дерева впало.
Бач.
От три дерева може впасти. От, ну це на грані падіння.
Може. А тут таке сонечко попадає. Тут повинні і грибочки якісь бути.
Диви.
Подивися, скільки які.
Рижики. А вони точно не рижики називаються.
За подивимося.
Диви, які гарненькі, маленькі рижики.
Це певне рижики. Це все певне рижики. Бачиш грибів стільки?
Я угадываю все время.
Ось таким йдемо лісом, правда, Ксенія?
Може, ще колись заліземо наверх.
Ще хоч такий яр, ну ми підемо тако.
Ну такий невеличкий.
Невеличкий яр.
Наприклад, сюди залізти.
Ну ми таким, вже в такий великий яр не підемо, підемо тако біля дороги.
Наприклад, сюди.
Ти дивись, десь може гриба побачиш, гукай мене.
Да?
Гукай.
А ні, це лисичка.
Воно тако я сюди пройду. Подиви, подивимося.
Кока-кола хай в мене в кишені буде. Щоб на всякий случай змогла пити.
Хай буде з тобою пить, вона ще є квасова поляна є.
Так, квасова поля- поляна тобі, кока-кола мені.
Хорошо.
Кола.
О, таким лісом йдемо. Синя грибів ти не бачиш ніяких.
Ні, тільки малі.
Малі такі бач.
М- малі рижі. І взагалі, навіть якщо буде якийсь, е, якийсь съедобний малий, то то все, ми їм не наїмося.
О, який гарного гриба я знайшов, Ксеня.
О, мухомор! Червоно, червоний в точечку білу.
Красавець, пра гарний.
Угу. Папа, таке ощущение, що в нього нарисовані точечки.
Ну так, бачиш, так природа намалювала як. А тут знов, бачиш, такий яр.
М?
Спускаємося на низ туди, давай.
Та ні, сюди.
Давай сюди спустимося, бо там дуже круто.
Да, вон, вон сюди.
Сюди.
Тут не так круто. А если впадем, всего лишь синяк получим.